Мала Рогозянка, буваю регулярно в цьому населеному пункті. Що дістає тут найбільше, це дорога. Стан дороги страшний. Хороші спогади про те, що колись давно малорогозянці самі почали ремонтувати дорогу. Унікальні люди тут живуть однозначно в Малій Рогозянці. Територія, де приютили наших людей з Золочева багатьох. І от зараз я їду по дорозі, і перше, що я відчув на цьому тижні, буває тут щотижня, що не так трясе. Дивіться, ямки позакидані, як його називають дорожники, білий асфальт. Такий гравій, який з доменних печей, здається, він, цей гравій, чим хороший, він може утрамбовуватись. Для асфальта, звісно, тут діла сложні, щоб сюди поставити. Але дивіться, а тут була страшна яма. І зараз ями нема. Хто це робить, я можу лише здогадуватися, тому що є певний досвід у цій громади, коли збираються і підприємці, і люди. І вони разом щось намагаються, ну, конкретно вирішувати. Я знаю, що тут досить толкові підприємці і агропідприємці. Я знаю, що тут дуже ініціативні є люди місцеві. Будемо розбиратися, хто цим займається. Мені здається, що цей досвід, як для нашої прифронтової громади, аж занадто цікавий, тому що дороги розбиті. Я це бачу щотижня в багатьох населених пунктах громади. Бачите, тут розчищені узбіччя, явно працювала якась техніка спеціальна. І ось отут були страшні ями. Дивіться, як зараз. От зараз тут більш-менш можна їхати. Поспілкувалися з місцевою старостою Людмилою Михайлівною Затери, поспілкувалися телефоном. Вона сказала, що обов'язково поінформує нас, хто це робить, за які кошти роблять і хто був ініціатором. Поки що просто хочеться порадіти за таку достойну територію нашої громади прифронтової. Насправді це круто, це молодці. Ну от повірте мені, тут їхати було неможливо, нереально було їхати. Тут були такі баюри, що просто вже далі нікуди. На даний час баюр значно поменшало. І я думаю, що ця дорога, ремонт цієї дороги тягнеться і кудись далі, не тільки по селу. Зараз ми вже не в Малій Рогозянці, зараз ми вже в Перемозі. І швидкість машини якраз така допустима для таких пильних доріг 40 км на годину. Але це вже така швидкість, з якою можна їхати, не особливо напружуючись, не розбиваючи ходову автомобіля. Зараз виїдемо, глянемо, як далі. Я думаю, що далі також будуть просипати дорогу. Так, от дивіться, ми зараз подивимось цю дорогу. Видно, що тут також просипані ділянки гравієм. Видно, що цегла. Я думаю, що це залишки із хімскладу, який тут стояв ось поряд.
Зараз подивимося, як воно далі пішло, так, підсипають і туди на Вільшани. А тепер глянемо в цей бік. Цей бік — це на Гуринівку. На Вільшани видно, що підсипають, на Гуринівку поки ще особливо я нічого не бачу. Іншого шляху з твердим покриттям, який би сполучав Перемогу, Малу Рогозянку і Гуринівку, Сковородинівку, тут і нема. Ні, тут ще нічого не сипалося. Отака дорога була і там до підсипки. 15 км на годину і бистріш ми не поїдемо ніяк. От така була дорога і там по селу. Хто був ініціатором, хто вклався в цю проблемну ділянку шляху, будемо дізнаватися від офіційних осіб, а якщо таких нема, все може бути, може тут обійшлось і без офіційних осіб, і без депутатів, і без нікого, а може обійшлося само по собі. Будемо розбиратися, щоб сказати дякую тим людям, які насправді того заслуговують. Гуринівські баюри. Уявіть, як тут, коли підуть дощі. Тут швидкість машини менше, ніж швидкість пішохода. І зрозуміло чому. Звичайно, тут проблемну ділянку такого гравію треба висипати більше. І сам такий гравій вряд ли вирішить проблему. Мабуть, спочатку треба сипати щось крупніше, потім дрібніше, хоча б таким способом. Але вирівняти цю дорогу явно ніхто не буде вкидати сюди гроші. Зараз дорожні служби скажуть, це ні до чого. Напевне, ця дорога належить ДП «Харківські дороги», державне підприємство. Я думаю, що навряд чи воно сюди вкидатиме гроші.